Всім привіт! Невеличкий міні-огляд, міні-отзыв. Взяв такий акумулятор на розетки. Сьогодні його забрав, тільки привіз додому. Індикатор горить, не горить, ну, світиться зеленим, що є нормою. Сірий — це типа сівший, білий — це типа треба доливати. Хоч він не обслуговуємий, ну, в общем, білий — це не хватає електроліта. Дата, можна сказати, свіжа, грудень. От, четверка — це 24 рік, 46 неділя. Це грудень. 46 неділя — це десь грудень 24 рік. На розетки що я звертав увагу именно на що, щоб його забрати. Це, понятно, що вольтаж провіряв і на целостність, чи не кидали його ніде, чи немає таких грубих ударів. Перед покупкою обов'язково дивіться по контуру везде, щоб не було прогибів ніяких пластика. Якщо якийсь угол збитий або якась кромка збита, ну так существенно, то вже значить він літав, сказати так можна. Значить, він літав. Дуже уважно треба дивитися, чи ніде він не літав. Не тільки внизу, та й зверху. Мало ли, може літати він не тільки низом, і боком, і верхом. Ну, так, подивився, вроде все ціленьке. Єдине, що він проїхав невеличкі пилячки, ну, почав його трогати, ну, руки в пиляки, і навіть його не витерли. Привезли і, ну, как бы даже не витерли його. Стояв, короче, отак у них на складі. Тупо отак, ну, без поліетилена, там, без всякого поддончика. А так він з завода прям поставляється, без всяких поліетиленів, там, якоїсь там защиты знизу. Нема нічого, отак і привезли. Ну да ладно. Я сразу же замерял вольтаж, потому что я отталкивался от вольтажа. Если был бы вольтаж меньше, чем 12,5, то я б, скорее всего, його б не брав би. Хотя пишуть там, що 12,4, 12,4 і ниже, то типа до 12,4 можна, щоб він типа був. Ну, я считаю, щоб був не менше 12,5. Зараз я вам покажу, скільки було вольтажу, якщо вона не змінилась. Поки я доїхав.
Така одна клема, така, дивіться, состояние, друга клема ось така. Так. В общем, там на видачі було 12,87. Пока доїхав, уже 12,86. Есть, конечно, подозрение, що вони їх перед привозом там заряджають на складі, щоб не було дополнительных вопросов. Вони ж теж не дурні. <laughs> Ну от, було 12,87. Ось приїхав, буквально час тут пройшло, 12,86. Може, він на кочках там якось там перемішався той електроліт более-менее равномерно. Може, за того стало 12,86. А може, їх підзаряджають. Ну, короче, в любом случае новий акумулятор треба заряджати. Даже если ось він повністю заряджений, все равно його надо прогнати повністю, повний заряд до 14,4, до 14,4. Автоматом прогнати. Потому що хто знає, як його там підзаряджали. Може, його там 5 минут поганяли і все. Воно покаже, що якобы повний, а на самом деле не повністю заряджений. Поэтому цифрам не доверяйте, все равно надо зарядити своєю личной зарядкою, автоматом там, чи чим там до 14,4. Ну, вроде бы як нормально все. Сейчас поставлю на зарядку. Подивлюсь, скільки часу він позаряджається. От в такому стані зарядженому, скільки він возьме часов зарядки. Я вам потім скажу в кінці. От у нього 12,86. Я зараз поставлю автомат і подивимося, коли автомат відключиться після повної зарядки. Він там виставив якийсь ампераж. Та я вам зараз прямо сразу і покажу, як поставлю на зарядку, який ампераж він виставив автомат. Ну, він буває вначале там зарядка завишає, поэтому я буває зменшую, потому що буває він неправильно определяє. Допустим, як я заряджав 60 амперний, він мені починає там 12 ампер на заряд давати. Ну, зараз глянемо. І так, ще одне з основних, ну, якось з інтересних характеристик. Зараз я його зважу на цифрових весах, щоб знати, який вес був в новому стані. Ну і так, ровно 17 килограмм. 74 ампера, 17 килограмм. Давайте ще подивимося інтересну характеристику. Ось дивіться, мінімум, максимум. Тут рідкий, тут не гель, нічого, тут рідкий електроліт. Давайте просвітимо і подивимося, який уровень Максимальний, да? Дивіться. Максимальний. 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 Тоже максимальный. Ну, везде уровень максимальный. То есть тут тоже все хорошо. Сейчас ставлю на зарядку і дивимося, що покаже нам зарядне устройство, зі скількох ампер почне заряджати і за скільки зарядиться оцей 1286 заряджений. Итак, момент истины. Сейчас заряжаем. Включаю зарядку. Ще раз проверяю вольтаж. Так, 1287. Ну, дивіться, вже показує 1287. Ну, хай буде 1287. От дивіться, зараз 7 березня, він виготовлений грудень 2024 рік. Зараз 7 березня 2025. От він з дати виготовлення, якщо його ніхто не підзаряджав, він зараз на даний момент держить 1287. А возможно, і його підзаряджали там десь на складі, там, чи перед покупкою може. Коротше, ставлю на зарядку. В будь-якому случае ставимо на зарядку новий акумулятор. Як би це не було. Який би не був заряд. І так, що нам сразу показує? Сразу нам показує 8 ампер со старта. Починає падати. Ця зарядка підтримує до 20 ампер. Вона може оцінити заряд до 20 ампер. Вона сама оцінює стан АКБ і її ёмкость. І дивіться, я зараз попробую більше дати на автоматі. І вже вона не розрішає, дивіться, більше. Перві якісь там хвилини вона ще розрішає там дати більше ампера, там 10, допустим. Так як він заряджений, вона вже поняла, що АКБ заряджений, і більше вже не дає автомат мені додати ампераж. Все, якби я не просив, менше, да, дасть. Ось на першому делении буде медленна зарядка, дивіться, 2, 2,6, 2,7. Це медленна зарядка на первом делении. А второе деление и выше — це быстрая зарядка. Ну, якби класична зарядка, можна так сказати. Обычная зарядка, не медленно. От дивіться. Акумулятор 74 ампера.
Начав він там со скількох, я вже не пам'ятаю ампер, з 7 чи скількох, ну ви бачили, со скількох він почав ампер заряджати. Сейчас я засечу время. Вот. В 11:36 началась зарядка. Подивимося, в скільки по времени, скільки нужно буде времени, щоб зарядити заряджений акумулятор. Давайте, щоб не затягувати це відео. Я бачу, що воно стрімко падає, значить, АКБ заряджений. Ну, я думаю, якісь там полчаса все равно надо, щоб спуститися там до нуля. В общем, я вже почав считать. 11:35. Сейчас подивлюсь. І вам продовжу відео, скажу, за скільки минут він буде доходити до нулів. Я включу відео далі. І так, пройшло 10 хвилин. Давайте подивимося. Уже спустилося до 3,8 ампера. 3,8 ампера вже за 10 хвилин. В общем, заряджається дальше. Потом дальше включусь, ще покажу вам. Так, пройшло 20 хвилин. Уже 2,9 ампера. За 20 хвилин спустилось до 2,9 ампера. Пройшло 40 хвилин. Ще заряджається. І спустилось уже до 2,2 ампера. Заряджаю дальше. Так, пройшла одна година. Ампераж опустився до 1,8. Чекаю дальше. І так, пройшло вже 2 часа і 5 хвилин. І вже спустилося до 1 ампера. Зараз, як тільки воно перейде на 0,9 ампера, отут закінчиться зарядка, і отут перейде на строку, типа, там буде написано на англійському язику, типа повна зарядка чи десульфатація.
І оця повна зарядка чи десульфатація буде длитися з 0,9 ампер до 0,7. Як тільки достигне 0,7, і потім з 0,7 ну, спригне на 0. Типа повністю зарядка відключиться. Зараз я вам це покажу. Поки що пише он, що типа, ну, йде зарядка. І тут на. Зараз буде 0,9, я вам покажу, що тут зміниться. Так, ну пройшло 2 часа і 15 хвилин. І зарядка перейшла на такий режим. Повністю типа заряджений чи десульфатація. От, дивіться, переводьте самі, як можете. Full charged, типа, ну, повністю заряджена, або десульфатація. І з цього моменту именно іде якби дополнительно ще як режим типа десульфатації з 0,9, потім 0,8, 0,7 і вже він соскакує з 0,7 до 0. Давайте зараз подивимося, скільки на це времени, ну, скільки йому понадобиться времени, щоб повністю вийти на 0. 0,9, 0,8, 0,7 і 0. І 0. Заряджаю дальше, чекаю. І так, загальне время пройшло 2,35, 2 часа 35 хвилин. Напомню, що на повну зарядку чи десульфатацію воно перейшло, коли було 2 часа 15 хвилин. Потім воно включило типа повністю заряджено чи десульфатація. І воно почало потім 0,9, 0,8 і дивіться, на 0. Пройшло 20 хвилин і все. На цей режим ушло 20 хвилин. Повна зарядка чи десульфатація. Оця повна зарядка чи десульфатація починається з 0,9 ампер. 0,9, 0,8. От дивіться, воно скакає 0,9, 0,8, 0,7, 0, 0,8, 0,7, 0.
Це вважається вже, я так понимаю, фініш. В общем, на це все ушло 2 часа і 35 хвилин. Напомню, що до зарядки на акумуляторі було 12,87. Я підключив зарядку, і автомат сразу виставив 8 ампер. Начав заряджати з 8 ампер. Акумулятор фірми FIAMM, Made in Italia. Нічого за цю фірму не знаю. Купив, буду пробувати, що це за фірма. От. Такий 74 ампера. Будуть питання, пишіть. Всім пока.